Тракторець працює. Суперово. Грабельки. 5 ромашок. Тут косили, я не встиг зняти. Уже завалкував, буду тюкувати. Що можу сказати? З кабінкою комфортно, але потрібно думати або якийсь вентилятор в кабіну, або скоріше кондиціонер. Тому, кого цікавить кабіна, номер телефону залишу на відео. Апарат. І відмічу також їхню ссылку TikTok каналу. Буде в описанні під відео, тому телефонуйте, замовляйте. Що в нас по мотогодинах? У нас вже по мотогодинах 86,8. Можна їхати додому.